Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати природу. Найспекотнішим місцем на планеті є пустелі. Як же організми виживають у пустелях? Пустелі – це рівнинні території з надзвичайно посушливим кліматом. За особливостями ґрунтового покриву їх поділяють на піщані, глинисті, кам'яні, солончакові. Окремо виділяють снігові пустелі Арктики й Антарктики. У пустелях сухе повітря та багато сонячного світла. В атмосфері над пустелею мало водяної пари і практично немає хмар. Пустельні ґрунти дуже бідні на гумус. У них переважають пісок, глина, щебінь, каміння. Тому такі ґрунти не утримують вологу і швидко нагріваються та охолоджуються. Наприклад, у Сахарі влітку денна температура піднімається до плюс п'ятдесяти градусів Цельсія, а нічна знижується до плюс десяти-дванадцяти градусів Цельсія. Значні температурні коливання – це ще одна особливість пустельного клімату. Незначна кількість атмосферних опадів, які приносять вологу, також характерна ознака пустель. Так, на більшій частині найсухіших у світі пустель Атакама й Наміб дощу не буває десятки років. Єдина волога, доступна мешканцям цих місць – це тумани. Незважаючи на екстремальні умови існування, пустелі стали рідною домівкою для багатьох рослин. Найвідомішими рослинами посушливих місцевостей є кактуси, алое, верблюжа колючка, саксаул, ковила. Рослини пустель мають різноманітні пристосування до нестачі вологи. У Північній Америці розташована піщано-кам'яниста пустеля Сонора. Це царство кактусів, які ідеально пристосувалися до посушливих умов. Їхнє коріння росте у верхніх шарах для кращого збору поверхневої вологи. Основне сховище цієї вологи – товсте, м'ясисте стебло, наповнене густим соком. Стебло вкрите товстою шкіркою з восковим нальотом, що сприяє збереженню вологи. Ребра та горбики на стеблі відкидають тінь для охолодження рослини. Листки кактусів видозмінені в колючки, які не випаровують вологу та ще й захищають рослину від поїдання. Інша група пустельних рослин оживає лише з появою вологи в ґрунті, а решту року перебуває в стані спокою у вигляді насіння або цибулин чи кореневищ. Період цвітіння цих рослин припадає частіше на весну, і тоді пустельна місцевість розквітає. Саме до цієї групи належать пустельні тюльпани.
Ще одна група рослин має розвинену кореневу систему, яка проникає в глибокі шари ґрунту й поглинає звідти воду. Тіло цих рослин укрите білими волосками, що захищають від сонця. Листки дрібні, гілочки видозмінені на колючки чи шипи. Прикладом рослин цієї групи є верблюжа колючка та чорний саксаул. Незважаючи на нестачу води, спекотний клімат, сильні вітри, відсутність опадів, тварини пустель успішно виживають. Цьому сприяють їхні пристосувальні ознаки, будови, функцій та поведінки. Щоб запобігти втратам води, тварини мають товстий покрив. У єгипетських чи намібських черепах є роговий панцир. Піщаний удав та ящірки мають рогові луски. А жук-скарабей та скорпіони – водонепроникну зовнішню оболонку. Багато тварин здатні отримувати воду із жиру, який вони накопичують у своєму тілі. Верблюди запасають жир у своїх горбах на спині, тушканчик в основі хвоста. Цікавий спосіб отримання води в намібійського жука-чорнотілки. Комаха здатна добувати вологу з туману, який ранковий вітер приносить з моря. Для цього жук вибирається на дюну і здіймає черевце догори. Вода конденсується на виступах його тіла і стікає просто до рота. Хижаки – гієни, шакали, лисиці, сови – вологу дістають з їжі. Пустельні тварини навчилися долати сотні кілометрів у пошуках води та їжі. Так, пустельна сарана може долати за день понад вісімдесят кілометрів, а деякі птахи, зокрема рябки, щодня пролітають кількасот кілометрів, щоб напитися самим і принести воду своїм пташенятам. Рябки рясно змочують своє пір'я і швидко повертаються до гнізда, де малеча просто вижимає її з батьківського оперення. Пустельні тварини активні в нічні прохолодні години. Удень вони ховаються в ґрунті під камінням. Наприклад, піщанки риють нори, у яких живуть цілими колоніями. Бажаю вам успіху у пізнанні природи!